Вітаю, ви на каналі Stacy Needle, з вами Анастасія, і сьогодні ми відповідаємо на цікавий тег «Варто чи ні?». Автор цього тегу annadancestitch. Я залишу в описі відео посилання чи в назві подивлюся, і як краще зробити, коротше кажучи, я вже відповіла на цей тег, до речі, і читала питання, тож буде нечесно сказати, що я не читала. Я відповіла його англійською та зараз відповім українською мовою. Тож, спочатку давайте поговоримо, по черзі розберемося з назвою «Варто чи ні?». Я думаю, що автор тегу має на увазі саме вишивку. Чи варто, варта вона цього величезної кількості часу, яку ми витрачаємо на вишивку, чи варта вона тих грошей, бо вона коштує немало, чи варта вона зусиль. А, ну, там буде, а вже ж треба зробити висновок, але перед тим, як відповідати на питання, я скажу, що вона того варта, а у кінці подивимось, чи зійшлось в мене, а, чи зійшлась в мене відповідь на це питання. Після відповіді на усі питання тегу я знов відповім на це питання. Тож, номер один. Що для вас є вишивка, рукоділля в житті? Тимчасове явище, нічого серйозного, улюблене хобі, додатковий дохід чи робота? Для мене вишивка – це, мабуть, улюблене хобі, тому що е, я роблю це час від часу, і може не кожен день, але все ж таки часто, і я маю якісь плани, якісь покупки, тож для мене це не тимчасове явище. Поки е, сьогодні я планую цим займатися і надалі. Тимчасове явище – це, мабуть, для, то, для когось, хто хоче вишити якийсь невеличкий сюжет на футболці, або на куртці, або десь іще на рюкзаку, і, і все. Тобто прикрасити якось свій, свій одяг, і це теж добре, і що люди так роблять, і не всі можуть робити це постійно. Тож це окей, але в мене це не так. Додатковий дохід чи робота, на щастя, ні, я скажу на щастя, тому що ніхто, мало хто зрозуміє, скільки це коштує насправді. Я, ну, багато хто ці, ем, питав мене із родичів, із таких раніше, зараз такого не відбувається, щоб купити хотіли мою роботу, я сказала, скільки б ви, наприклад, ну, яку ціну ви б назвали за роботу. І вони найчастіше називали ціну, ну, коротше кажучи, там або трошки, ну, приблизно вартість матеріалів. Тож, ну, знаєте, Працювати за безцінь я не хочу, а саме вишивка – це хобі, і хобі робити в роботу теж мені, ну, якось не до душі. Коротше, не розглядаю це як додатковий дохід чи робота. Хочу робити щось для себе, робити щось для душі і мати це е, у е, в себе вдома, якщо можна так сказати. Um, щодо питання номер два. Скільки часу витрачаєте на рукоділля? А, чи вартий час е, того, чим ви займаєтесь? Ну, я скажу вам, що вартий, тому що кожен дивиться кіно, якісь ролики, відео в Ютубі. Я це роблю просто роблячи щось із рукодільного. Я не можу просто сидіти і дивитися, це для мене просто вбивче. Я завжди хочу щось робити, в мене руки просто не сидять без діла, я якщо щось дивлюся, руки тягнуться щось робити. Тобто, ну, це як для мене такий від, вид ем, різновид передивляння каналів, чи фільмів, чи серіалів. Ем, зараз відповідаю, думаю, що хотіла би просто одне і те саме сказати двічі, але не виходить. Якісь інші відповіді на тег виходять. Ну, добре, нехай буде так. А, тож, час завжди вартий того. Знаєте, це дуже таке глибоке питання, до речі. А, дуже часто, коли навіть от таку візьмемо серйозну глобальну річ, які, коли люди в у стосунках або друзі, знаєте, щось там іде не так, шкереберть, і люди кажуть, я на тебе витратив, витратила дуже багато часу. Це ж дуже часте звинувачення, але, ну, вибачте, ви витрачали час, ви саме, самі вибирали, вам це було якимось чином приємно, вигідно, або якось, коротше, ваш вибір був, так, витрачати час на цю людину. Так само, тобто це дуже безглузде звинувачення. Те саме можу сказати і про вишивку. Ну як то ви робите і скажете, що ви витрачаєте час? Ні. Чи вбиваєте час? Ні, такого не може бути. Якщо ви витрачаєте, воно вам треба. І знаєте, скажу вам чесно, раніше мені приходили такі думки, а ось якщо б я не витратила час на вишивку, я вже ж могла б там те се там зробити дуже багато. Я вам скажу, щось в мене не виходить. Може, це в мене таке життя та доля, щось робити своїми руками, витрачати на цей час. Може бути. Але коли, знаєте, коли я м- не роблю щось руками, не вишиваю, в мене і все, і всі інші а, сфери життя йдуть якось шкереберть. Тобто виймаєш одну невід'ємну частину життя і все розвалюється. Ось, мабуть, ось така аналогія буде найвлучніша, щоб описати, що я думаю з приводу питання.
Про витрачений час. Питання номер три. Яку користь отримуєте від творчості? А, ну, я вже сказала, що коли ти вишиваєш, все якось стає на свої місця. А, ти, як знаєте, аналізатор якийсь такий, начебто вишивка творче таке хобі, але таке досі і прагматичне в, одну, в, в той самий час, тобто раціоналізаторське, якщо казати ще точніше. Тож воно е, тебе якось е, ну, повертає, ну не сказати повертає на землю, я не можу сказати, але воно тебе якось організує, дає тобі встряску якусь, і ти якось стаєш більш організований, більш ем, вмикаєшся в роботу, коли навіть не вишиваєш, треба робити інші справи, ти якийсь більш підхід маєш серйозний. Як ми серйозно підходимо до організації складних процесів, так само ми можемо і раціоналізаторськи підійти до організації життєвих якихось складнощів, задач чи просто ем, занять. Тож я вважаю, що це корисно. Я думаю, що отримую користь від творчості, бо воно мене організує раз. Воно, е, кажуть, гормональний фон навіть покращує тиск, тож все це, я вважаю, користь. Та й е, взагалі, знаєте, можна купу просто фактів приводити, але користь найголовніше та, що мені це подобається. Це ось основна така ключова користь, яку я отримую від творчості, бо це не робота, не якісь зобов'язання. Е, хоча це таке ж, е, можна питання це відкрити, зараз не будемо. Коротше кажучи, е, ми про хобі, ми про рукоділля, я кажу вам, що мені це подобається і цього досить буде сказати. Номер чотири. Скільки зусиль витрачаєте? Чи варті зусилля того, чим займаєтесь? Ну, якщо знов я прийняла рішення займатися, я займ... я приймаю це рішення кожного дня, то, мабуть, же, на, на, мабуть, же воно варте. Інше питання, що коли в мене якийсь складний процес або якісь складнощі, я можу відкласти процес, але ніколи, ніколи я не кину, тому що процес, він для мене як живий, і я можу відкласти, можу відкласти на визначений час, але я завжди планую повернутися. Інша річ може бути якісь обставини, те, що змусить мене не робити цей процес. Це, ну, поки такого не ставалося, але може там загублю там процес, так, може бути таке, але поки такого не ставалося, я дуже рада, що такого не було, і, коротше кажучи, все в мене гаразд з моїми процесами.
Деякі в мене, е, я не хочу казати в довгобудах, просто вони поки що не дороблені, але в мене мета інша, в мене мета процес, планування, творчий процес мені подобається. А результат, ну добре, це як такий невеличкий бонус, так, який ми отримуємо. Ось, наприклад, люди мають хобі там колекціонувати щось, який в них результат, да? Результат, ну, колекція, так, ну. А ми маємо ще такий в вигляді бонусу, таку готову роботу. Тобто, навіть якщо ми не вишиємо свої набори, це був такий, знаєте, значить, значить був, було хобі колекціонування. Таке ж хобі теж є. Тож, я якось заспокоїлася. Мені подобається колекціонувати набори. Я вже ж е, спланую їх вишивати, тому що мені, мені вони усі подобаються. Тож, ну, таке. Але ніколи е, докори мені е, вже не, не поставлять, тому що а куди тобі стільки, а туди я колекціоную. Все. Якщо що, це як відповідь на такі питання. Е, питання наступне. Е, відношення близьких до вашої творчості. Чи впливає творчість на ваші відносини, мабуть, краще сказати, стосунки з близькими людьми, бо відносини між країнами, е, стосунки між людьми. Тож, коротше кажучи, не буду е, занудою, скажу вам те, що м- близькі люди, вони, як то кажуть, друг е, познається у біді. Ну, це точно, навіть якщо у вас різні а, інтереси, таке теж буває, чому ні. А, або якось ви розходитеся думкою в чомусь, то людина повинна з повагою відноситися. Ну, не знаю, повинна, не повинна. Це таке дуже, знаєте, дуже складно це формулювати. Воно без слів якось так складається. Якщо людина твоя, то там воно все прозоро і нема ніяких там підводних каменів. Якщо ні, то ні. І як може вплинути творчість на стосунки? Ну, не знаю, тільки позитивно в моєму е, розумінні, а негативно, ну, навіть, мабуть, люди не твої. Бо якщо тебе, е, людину бісить, що ти вишиваєш, то, ну, візьмеш книжку, і людину теж буде бісити. Не знаю, будеш стояти на голові, теж будеш бісити. То таке, то вже справа не у вишивці, це вже життя показує не раз, що це не через це. Ем, номер шість. Чи варто витрачати кошти на свою творчість, хобі? Якщо так, то скільки? Чи є межа витрат? А вже ж межа повинна бути, я почну з цього аспекту цього питання, частини цього питання, тому що, ем, ну, буває, зриваєшся. Зриваєшся і покупаєш щось, може, незаплановані покупки, але е, часто ці покупки, вони дуже влучні стають, і вони дуже в нагоді, дуже допомагають тобі, дуже потрібні, але все ж таки факт залишається фактом, треба себе трошки лімітувати.
А, якийсь час я себе не лімітувала, тому що був період, коли я не могла нічого купити, такий був рукодільний голод. А потім вже я дозволила собі відірватися і купити бага-, ну, купляти багато. А вже ж і ціни були інші, і можна було купити, а зараз я в таких, в такому об'ємі не купляю, тому що просто, ну, хочеться, хочеться все це вишити, дати тому життя, як мінімум. Номер е, сім. Розвиток у творчості. Чи потрібен, так або ні? Чому? Ну, я вважаю, що розвиток потрібен в усьому, знаєте, як е, жити у темряві, <laughs> тобто без розвитку, без росту, це неможливо. Тобто розвиток повинен бути у всьому. Якщо е, ти вишиваєш там якимось трьома ой, е, кольорами, то може бути наступний раз ти вишиєш п'яти, п'ятьма кольорами. Ну, це таке примітивне, знаєте, порівняння, коротше кажучи, хочеться ускладнювати процес, хочеться щось нове. Це, я вважаю, все ж таки розвиток, і хобі, воно завжди таке активне. Я вважаю, що, що вишивка – це ментально активне хобі, тому що ти завжди думаєш, придумуєш щось собі, думаєш, як купити, і як влізти в бюджет, щоб чогось викроїти собі, наприклад, якийсь бажаний наборчик, то це мізки працюють завжди, коротше, воно дає рост, і це добре. Взагалі, знов я, може, до цієї теми повернуся, що е, я якось захотіла купити собі той і той набірчик, і дівчата показують ці покупки в Ютубі, а дивлюся, скільки воно вартує. Мені, для мене це були дуже величезні гроші. Десь років за п'ятнадцять тому або тринадцять. І, знаєте, мені захотілося, думаю, ну, йолки-палки, чому? Е, чому в мене я не маю можливості щось я хочу одне собі купити? І мене така, ну, те, щоб спортивний інтерес взяв, і, коротше, може бути, я десь себе пересилила, і ем, це також додало мені зріст. Тобто я стала працювати попри навчання на денному відділенні. Ну, я вважаю, що ось так. Я хотіла собі купити, а, наприклад, там ці самі набори. Ну, так, це звучить зараз, може, якось безглуздо, але це було, це було в моєму житті, може, було у вашому, не знаю. Коротше, якщо б не було такого бажання в мене купити там ті чи інші речі, то, може бути, я так би і не старалася, так? І не, не дало мені це зріст. Коротше, сиділа б так і закрита. А так я спробувала вийти і якісь зусилля над собою зробити, хоча це було дуже психологічно, дуже нелегко.
Номер вісім. Чи варто розповідати оточуючим людям про свою творчість, привертати увагу до того, що робиш? Ну, я м, вважаю, що тут треба знов, якщо люди нормальні, адекватні, то чому би ні? Комусь це сподобається, хтось знайде сенс е, життя. Якщо, ну, це громко може сказано, але, ну, більш-менш це я маю на увазі у творчості. А хтось просто по-, ну, приємно подивитися, поговорити про щось. Не плітки якісь збирати, а про творчість поговорити. Це ж круто мати таку тему. Взагалі, я проти привертання уваги, тому що, ну, проти. Вона не, не потрібна, я вважаю. Додаткова її завжди буде досталь. Нормальним людям її достатньо. А хто, ну, коротше. Хоча я знаю, що багато, ну, не багато знов, я люблю казати багато, просто перебільшувати. Є люди, коротше, які будуть казати, що я привертаю до себе увагу. Може, вони і праві, до речі, не знаю. Але я роблю це не для того. Кожен блогер знімає відео для себе. Тобто це добре, що вони подобаються глядачам. Це добре, що ви знаходите друзів, але ви це робите для себе. А, власне, блогерство допомогло мені пережити кризу ковіду, так, і мені дуже якось позитивно вплинуло тоді на стан моєї психічного здоров'я, якщо можна так сказати. І, ну, коротше, це, це добре. А щодо прив-, чи треба розповідати оточуючим? Ну, зараз я скажу ні, не треба, але ж я записую відео, і це теж тип розповіді оточуючим. Бо відео вмикають не тільки рукодільниці чи вишивальниці, відео випадково вмикають інші люди в Ютубі або знайомі, не всі в мене знайомі на сторінках в соціалках так вишивають. Може, на щастя, на жаль, не знаю, але не всі. Більшість, але не всі. І, мабуть, мабуть, варто розказувати, раз я розказую і ділюся відео в соціалках тих самих. Може, я роблю це для того, щоб трошки збільшити перегляди, але ну, не знаю, це дуже важко. Хочеться відповісти чесно, бо намагаєшся розкопувати кожне питання і, знаєте, ти знаходиш дуже багато підводних ал-, е, каменів або таких але, знаєте, тому така бесіда, знаєте, про все і не про що, і дуже, м, ну, така Не можна дати сто відсотків так, сто відсотків ні відповідь на ось питання на кшталт того. Але ми переходимо до наступного питання номер дев'ять. Чи варто збиратися з такими ж творчими людьми, однодумцями? Ну, я вважаю, що якщо є можливість, так. Якщо ні, то у нас зараз є YouTube, а у нас зараз є інші соціальні мережі, інші способи спілкування, але колись, не так давно, не було цього вишивального Ютубу, не було спільнот, не було навіть інтернету колись. І вже ж тоді я б сказала, що так, це сто відсотків необхідно зустрічатися, щоб ділитися опитом, щоб навчитися чомусь, щоб побачити щось нове, переглянути нові журнали, схемами поділитися тощо. Це було більш важливо, ніж зараз. Але зараз це ж це такий приємний бонус і чому б і ні? Думаю, варто. Варто зустрічатися з творчими людьми, щоб побалакати про творчість, бо у вас, ви дивитесь в одну сторону, скажімо так, у вас одне бачення ситуацій, і ви можете знайти багато чого спільного. Номер десять. Чи є взагалі-то майбутнє та розвиток в тому, чим ми займаємось? Ну, взагалі-то рукоділля, воно, мабуть, існує разом з людиною. Стільки людина існує, стільки існує рукоділля. Тому що людина з'явилася якимось чином, не знаю, чи то з яйця динозавра, чи то з неба впала, коротше, чи з мавпи трансформувалася. Коротше, людині треба було щось надіти з одягу. Не було фабрик, не було якихось брендів, а вже ж робили самі. Це тип рукоділля. Тобто треба було щось зробити, якусь собі бунгало чи щось на кшталт того. Людині потрібно було теж робити руками. Тобто це теж тип рукоділля, не повірите. І, е, і просто різниця в тому, що раніше це було необхідно для виживання, а зараз це потреба, просто, мабуть, потреба, яка нам передалася з нащадками, то е, з попередніми поколіннями, і така необхідність щось робити. Тому саме вона заспокоює психічний стан, тому вона допомагає урегулювати якісь процеси в організмі чи на гормональному фоні, мабуть, через це. Просто через те, що ми так задовольняємо цю потребу в рукоділлі, яку нам історично передали наші нащадки. Але пращури, вибачте, пращури. Але я вважаю, що і в майбутньому рукоділля існуватиме, якщо заводи не, ну, коротше кажучи, з відкриттям заводів, фабрик, такого поточного виробу, коли робиться все великої кількості, і вже не треба нам для вживання робити це, і рукоділля все ж таки зберіглося, то я думаю, що воно збережеться і, пода-, і, на, і надалі. А там, ну, це моя думка, а там хто знає. Що ви думаєте по цього, з цього приводу? Напишіть, будь ласка, своє бачення цієї ситуації в коментарях, буде дуже цікаво. І одинадцяте питання – висновок. Тож, варто чи ні? Повертаючись до початку, я вважаю, що все ж таки варто на сто відсотків. Але це відповідь щодо мого життя, мого стилю життя, тому що у мене це невід'ємна частина життя, не тимчасове явище, тому мені це сто відсотків треба. Цікаво і варто. А що скажете ви? Чи варто? Або все ж таки ні? Дякую за питання annadancestitch. Нарешті я відповіла <laughs> на, на цей тег. А, пишіть мені в коментарях, що ви думаєте. Відповідайте на цей цікавий тег також. Пишіть у коментарях також теги, які ви б хотіли почути мої відповіді, на які ви б хотіли почути мої відповіді. І я з задоволенням їх собі внесу у план і відповім обов'язково. Дякую за перегляд. Мирного вам неба, здоров'я, натхнення і всього-всього найкращого. До зустрічі в нових відео!